Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я лікар-акушер-гінеколог і по сумісництву молода мама. І в цьому відео я розповім, чому під час грудного вигодовування жінок так сильно і неконтрольовано часто тягне на солодощі, що з цим робити, чим це зумовлене і ще деякі цікаві факти, які турбують жінок на фоні грудного вигодовування. Я вас одразу прошу поставити лайк цьому відео. І якщо воно буде для вас корисне та цікаве, написати коментар або зробити репост. І так, чому годуючих жінок часто тягне на солодке, причому раніше ця жінка могла взагалі не любити солодкі продукти? А, в першу чергу, звичайно, тому що часто молоді мами, особливо в перші місяці, коли вони ще тільки адаптуються, налагоджують режим, якусь логістику з новонародженою дитиною, особливо якщо ще є діти попередні, <laughs> старші більш, то це все дуже складно і часто мами просто не встигають нормально поїсти. Відповідно, вони не наїдаються, вони голодні і вони не встигли отримати нормальну кількість нутрієнтів, білків, жирів, вуглеводів. Їх організм, їх клітини, вони голодають. І в стані голоду вони посилають мамі в мозок сигнал, що треба піти і знайти максимально калорійну, жирну і солодку їжу, щоб вона одночасно на одиницю маси містила якомога більше калорій, тому що це запорука виживання як мами, так і дитинки, яку вона народила і годує. Тому наш мозок просто еволюційно каже: піди, знайди щось саме жирне і саме солодке, що є в твоїй хаті, і з'їж цього якомога більше, тому що ти вже вмираєш. Організм вважає, що ми вже якби на грані виживання і нам треба якомога швидше наїстись. Тому, щоб цього уникнути, я вже розумію, що важко, я розумію, що нема коли готувати, нема коли їсти, нема коли потім після себе мити посуд. Але, будь ласка, знайдіть час, щоб хоча б три рази на день нормально, повноцінно поїсти. Ви можете вночі або з вечора, коли ви вклали дитинку, собі підготувати три судочки в холодильнику, поставити з якоюсь заздалегідь звареною кашею, куркою, салатиком, який, якийсь просто можна взяти авокадо, розрізати. Це вже буде краще, ніж з'їсти якусь шоколадку або там зефір чи тістечко. Тому їжте регулярно три-чотири рази на день, їжте повноцінну їжу, організуйте це. Це може бути трошки складно в такому режимі, але це краще, ніж потім виправляти ці проблеми, які зумовлені недоїданням корисної їжі поживної і переїданням солодкої некорисної. Тому перша причина – це жінки просто банально не доїдають. Або, а, а вони або бігають весь день, нічого не їдять, не їдаються на ніч, або просто там перекусують незрозуміло, чим організм голодає.
По-друге, під час лактації в нас виробляється велика кількість гормону пролактину, саме він забезпечує лактацію як таку синтез молока. І цей пролактин, він є фізіологічним антагоністом, тобто протидією дофаміну. Дофамін – це гормон, який дає нам радість, передчуття, якийсь інтерес, цікавість, і він є компонентом нашого гарного, бадьорого, азартного, скажімо так, настрою. Під час грудного вигодовування за рахунок дії пролактину дофамін знижується, плюс жінка знаходиться в такому режимі, коли в неї не дуже багато якогось передчуття чогось цікавого, тому що в неї, як правило, всі дні однакові, вона постійно з дитиною, вона постійно годує, щось її передягає, міняє, тобто життя стає таке одноманітне, а якихось вражень, емоцій мало, якихось цілей, досягнень мало, тому що трошки на іншому фокус, пролактин ще більше знижує цей дофамін, він і так фізіологічно трошки не самий дофаміновий період для жінки, це ще й пролактин тушить цей дофамін, і організм намагається вирівняти свій психоемоційний стан і підвищити собі дофамін за допомогою того, щоб він хоча б фокусує себе на солодощах як на джерелі додаткового, скажімо так, дешевого дофаміну і шукає таким чином розради у десертах. Також часто материнство, особливо перші місяці, для жінки це стресово. Це сприяє викиду гормонів стресу, які змінюють нашу харчову поведінку. Тому що якщо ми в стресі, значить наше виживання під загрозою, нам треба якомога більше з'їсти, це трошки підвищить наші шанси на виживання. Це по-перше. По-друге, часто декрет супроводжується недосипанням, і недосипання воно також змінює нашу харчову поведінку. Тому стрес і недосипання – це те, що змусить нас споживати більше солодкого, жирного, некорисного і утруднює контроль своєї харчової поведінки. Тому намагатись якомога більше спати, менше нервувати, якось простіше до всього ставитись, що можливо делегувати, приймати допомогу, якщо вам її хтось пропонує, не намагатись зробити все самій, не намагатись зробити все сьогодні, не намагатись зробити все ідеально, тому що це все одно, скоріш за все, не вийде, це вас тільки додатково настресує, і ви потім для того, щоб зняти цей стрес, будете бігати і шукати по шухлядкам щось солодке, щоб заїсти цей стрес і себе трошки врівноважити. Тому простіше відноситесь, розуміти, що це такий період. Потім все буде знову так, як ви звикли. Часто також жінкам, особливо які звикли до активного, різноманітного динамічного способу життя, їм просто сумно. Вони недоотримують вражень, вони недоотримують емоцій, в них мало інтересу, і вони добирають ці емоції за допомогою їжі, за допомогою солодощів і таким чином переїдають. І солодке часто заміняє їм відпочинок, тому що відпочити, приділити собі час також достатньо важко, не завжди виходить, і хоча б десь усамітнитись на дві хвилинки з тістечком або шоколадкою, це вже так би мовити, аналог відпочинку повноцінного, хоча б якась йому альтернатива, і часто жінки в декреті тільки таким чином можуть собі дати якісь емоції і відпочинок. На жаль, це дійсно так, в якісь дні це точно <laughs> дійсно так і буває, що єдине, що ти можеш зробити, це сісти і нажертись зефіру на ніч, бо по-іншому просто розрадитися, <laughs> відпочити, зняти стрес, ну просто не виходить, але ж все ж таки треба прагнути, щоб все-таки таки якісь враження були, якісь цілі собі все ж таки ставити в рамках можливого, не гвалтувати себе ці, цими амбітними цілями, але все ж таки кудись їздити, виходити, спілкуватись, якісь досягнення хоча б маленькі для себе робити, щоб у вас і були емоції, і був якийсь дофамін природній, і не треба було це шукати у вигляді десертів. І також часто лактація, вона формує в жінок такий анаболічний профіль. Все ж таки ми повинні під час вагітності, лактації, для того, щоб дитинка набрала, утримала вагу, переходити в режим, скажімо так, накопичення калорій, і організм може не дуже охоче віддавати зайві кілограми, віддавати калорії, а навпаки прагнути набрати і утримати, особливо якщо жінка не досипає, вона в стресі, вона психоемоційно в розгойданому стані, тому тут що треба робити, щоб не тягнуло на солодке? Це повноцінно їсти регулярно, повноцінно три-чотири рази на день нормальну їжу. Бажано ще пити вітаміни, мінерали, мікроелементи, тоді організм буде максимально все отримувати, не буде просити солодке. Відпочивати намагатись все ж таки, висипатись намагатись все ж таки, отримувати якісь враження, спілкуватись, кудись виходити все ж таки. Простіше до всього відноситись, не створювати собі додатковий стрес, тому що стресу нам і так вистачає, не треба собі ще його штучно додавати. І а, дозволяти собі солодке, просто фокусуватись на тому, щоб воно було якісне, щоб це був не якийсь снікерс чи якесь незрозуміле тістечко з трансжирами, з кремом, а щоб це було щось більш-менш здорове, наприклад, там зефір якісний або ягоди, фрукти, якась пастила, якийсь домашній мармелад можна зробити без цукру, чорний шоколад якісний, горіхи. Ну, є багато альтернатив, чим можна здоровим, якісним замінити солодощі, звичні для нас, щоб це не були вафлі якісь, якесь печиво, щоб там був хоча б просто тільки цукор, <laughs> щоб там не було трансжирів, щоб там не було глютену, щоб там не було купа якогось пальмового масла і незрозуміло чого. І також проблема, яка часто непокоїть жінок на фоні грудного вигодовування, це відсутність лібідо або його суттєве зниження. Це теж нормально, дівчата, тому що ви тільки що народили дитину, ви її годуєте грудьми. І поки ви не відгодуєте цю дитину, вашому організму ну, трошки недоцільно знову вагітніти. І він якби ще живе по старим еволюційним е, вимогам, скажімо так, і він розуміє, що якщо ви ще не вигодували це потомство, то вам ще зарано приступати до зачаття наступного потомства. Раніше ж такої контрацепції надійної не було, як зараз. І тому ваш організм вас просто-напросто береже від вагітності занадто швидкої, яка зараз для вашого організму і для вашого психічного стану і фізичного, скоріш за все, не дуже буде доречна. Тому лібідо під час лактації може бути знижене, може бути взагалі відсутнє, особливо якщо врахувати, що часто, крім лактації, в жінки ще присутні систематичне недосипання, систематичний стрес, відсутність відпочинку, ще якісь там побутові конфлікти, складнощі. І, звичайно, все це не сприяє збереженню лібідо на тому рівні, яке у вас було <laughs> на період зустрічань з вашим чоловіком або там до народження дитинки. Це нормально, А, і це тимчасово Б. Тобто це абсолютно фізіологічно обумовлено, психологічно обумовлено. І це минеться, як тільки ваш організм відновиться, ваша психіка відновиться. Часто це відбувається, коли відновлюється менструальний цикл, і жінка якби знову стає фертильна, і тоді її організму є сенс витрачати енергію на щось а, типу статевого життя. Тому що коли жінка не спить, не їсть, кожні двадцять хвилин годує грудьми, то їй ну, трошки не до цього. І це нормально, не треба вважати, що з вами щось не так, що ви якась не така, що це тепер назавжди, що ви фригідна, що ви розлюбили вашого чоловіка, або він розлюбив вас. Ні, це просто тимчасовий стан. У нас бувають різні стани, життя довге, бувають різні стани і гормонально, і психологічно, різні періоди життя, і треба це розуміти і відноситись до цього з розумінням до себе, до свого тіла, дбати про нього, і все повернеться, все буде добре. І все це тимчасові складнощі, які, звичайно, варті того, щоб дати нове життя і щоб жити після декрету щасливе своє життя також. Всім цього бажаю, до зустрічі в наступних відео. Чекаю на ваші лайки, коментарі та репости. До побачення!